Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Вас вітає вас, ваш музичний керівник Вікторія Вікторівна. Сьогодні я пропоную вам виконати разом зі мною музично-ритмічну вправу, яка називається "Краплинки". Для цього вам потрібно ось такий невеличкий м'ячик синього або блакитного кольору, щоб був схожий на краплинку. І ось такі палички. Вони називаються клавеси. Якщо у вас немає паличок, можете взяти звичайні олівці і з ними робити вправу. Тепер уважно слухайте музику, дивіться на мене і повторюйте всі рухи разом зі мною. Готові? Починаємо!
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить, хтось, можливо, дощик зможе зупинить, краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки. Неповідна хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки.
Ось така весела краплинка сьогодні разом з нами потанцювала. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось. Я чекаю на ваші відгуки. На цьому з вами прощаюся. До побачення!